Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати на каналі, дуже рада знову змолитись з вами. Це не секрет, я постійно молюсь за те, щоб наша країна вона змогла покаятись, прийняти Христа. І всі знають, що я думаю, я так думаю, да? Це особиста думка, що війна пов'язана ще з тим, що Господь її нам допустив, тому що нація наша сильно стала загнівати в окультизмі і так далі. І тому Господь допускає це, щоб зробити чистку, переосмислення і багато іншого. І знаєте, я зараз дуже багато вчу з людьми таке розуміння, як знати свій дар і вміти говорити з Богом, тому що це, в принципі, є активною моєю діяльністю від того, як я прийшла до Бога, і так виявилося, що це велика потреба серед християн, бо вони не вміють слухати Бога, голос Бога розпізнавати і не знають свій дар. І е, в вивченні цього розуміння є такий дар, як євангеліст, пророк і пастор. Ми знаємо, що пастор е, має піклуватись про стадо. Е, В сучасних церквах ми звикли, що пастор настільки сильно піклується церков'ю, що коли людина грішить, навіть невзначай або осознано, вона йде з списків членів церкви і про неї забувають. Для цього є пророки, які мають бути в церкві і облічать, щоб говорити людині, що треба виправити твій шлях. І це не значить, що людину треба ставити на зауваження або відлучати. Це говориться про те, що пророк виконує свою задачу. Він говорить, треба виправити шлях. Значить, коли пророк говорить, підключається вчитель, підключається пастор, наставник, душоопікун і вже опікують людину. І тільки коли людина вже, пройшовши довгий шлях, не може виправитись, тоді вирішується це питання. А ось у нас таких немає речей. На жаль, в більшості церкв, церков я бачу таку тенденцію, що пастора, поговоривши один, два, ну три рази максимум, вважають, що це вони вже повпливали, і їхнього авторитету має бути достатньо, щоб людина виправила свій шлях. Христос три роки говорив людям одне те й саме. І ми бачимо результат. А ми, думаючи, що за одну, дві, три встречі, зустрічі, щось відбудеться, якесь чудо, людина змінить свій шлях. Які такі люди, які змінюють, але, на жаль, більшість людей – це просто психологія, це так воно діє, не треба робити тільки одну, дві, три зустрічі, треба робити багато, багато років для того, щоб навернути людину назад. В цьому ще допомагають очень, дуже класний дар – це євангеліст. Якщо хтось вивчав цей дар, всі знають, що там п'ять видів євангелістів. І один з них, який мені дуже подобається, це той, який говорить в церкві, нагадуючи про мету кожного християнина, це Царство Боже. Якщо ви почитаєте, ви це побачите. Другий вид, який мені дуже подобається, це який якраз йде до тих, хто відвернувся.
одинадцять апостолів пішли говорити кому? Тим, хто відвернувся, їх треба було повернути назад. І ось нам важливо, щоб у нас були всі різні дари, і вони в комплексі служили для того, щоб церква зростала, щоб церква наповнювалася. Я би хотіла, щоб сьогодні ми з вами розуміли, що ми звикли, що є правило, порушив ісключення. Я хочу, щоб ви розуміли, що в Біблії все це працює трошечки інакше. І нам треба про це молитися, тому що сьогодні, коли люди повертаються до церков, а не повертаються, я бачу, як багато, багато членів церкви, неважливо, яких деномінацій, я наставляю людей в різних деномінаціях, це не є проблемою, але тенденція є, тому я про це говорю, що люди не приймають. Ти хто? Ти той колись хтось там щось зробив, ну ти посиди на лавочці, поговоримо потім, коли пройде рік, два, двадцять два. І, знаєте, знаю одну людину, яка ходила до церкви п'ятдесят років, і її не брали в члени церкви. п'ятдесят років людина ходила. Сьогодні цій людині приблизно сімдесят років. З хвостиком. Тільки зараз її прийняли до церкви, цю людину. Тільки зараз. Люди, що ми робимо? Я не хочу зараз, щоб ви думали, що я когось там засуджую. Ні. Я вам намагаюся пояснити, що у наших сучасних церков пішов перегиб. Якщо кажуть, чорне є чорне, біле то біле, так правильно, відносно гріха це правильно. Але відносно людини, яку Господь любить і заради якої Він помер і воскрес, так не має бути. Ми маємо людину відокремити від її вчинків. І акцент робити на вчинках, а не на особистості. Сьогодні все робиться акцент на особистості, поєднуючи її дії з нею. Господь розділив для того, щоб спасти особистість, спасти душу, врятувати її. Тому Господь помер і воскрес за наші дії, за наші поступки. Я би дуже хотіла, щоб коли ми зараз активно молимо за те, щоб нація покаялась, ми з вами були достатньо сміливими, з щирим великим серцем приймати будь-кого в наші церкви, будь-кого, для того, щоб церкви зростали, примножувались не тільки в кількості, але і в якості. Коли в нас буде не просто любов зараз, тому що ти прийшов, а любов, да, вінчає не початок, а кінець. Давайте і в кінці наших дій теж ми будемо робити все на славу Господа. Не тільки на початку, не тільки говорити те, що було колись в мене. Це було давно, п'ять, десять, двадцять років тому. Що сьогодні по факту я роблю для того, щоб прославити Господа? Оце найважливіше. І давайте не відвертатись від людей, а навпаки, допомагати їм ще більше закохатись в наші церкви, ще більше захотіти ходити для того, щоб там точно пізнавати Христа, Бога живого. Давайте будемо світити все ж таки цьому світу.
Господи, дякую Тобі за цей день, дякую Тобі за Твою милість і за ці слова, які Ти сьогодні говориш нам. Дякую, що Ти допомагаєш нам пригадати, що кожна Твоя вівця, вона є цінною, і нам треба, <coughs> і нам треба за нею ходити, шукати, не думати, що якщо ми з людиною відлученою зустрілись в кафе поспілкуватись, це є гріхом, тому що сьогодні так багато людей сприймають. Коли я зустрічаюсь, я хочу допомогти людині навпаки повернутися до церкви, а потім є таке, що можуть викликати до когось, до чогось, і ай-яй-яй зробити. Так не має бути. Коли ми не йдемо в зібрання нечестивих, де грішать, а йдемо там, та, то ж кафе або просто прогулянка парком для того, щоб допомогти людині повернутися до Господа, це є нормою. Є, не може бути нормою те, що ми повністю всі від, проти відвертаємось, тоді в нас не всі дари працюють. Чи може бути церква без якогось дару? Не може бути. Місія у кожної церкви різна, але всі дари написано в одній церкві, де не такі, такі, такі дари. Цілий, цілий перелік в дванадцятому розділі першого Коринфянам. І дуже хочеться, щоб всі ці дари вони були сьогодні активними для прослави Твоєї, особливо зараз, коли війна. Особливо зараз. Допоможи, щоб ми були дієвими, щоб ми примножували не тільки кількістю, але й якістю віру в Тебе всієї нашої нації. Амінь. Друзі, всім гарного дня!